тринадцятого червня в бою поблизу Білогорівки Луганської області, захищаючи українську землю від посягань російських загарбників, загинув солдат Артем Попруга. У нього залишилася дружина, син, мати та брат. Від імені всієї громади Кам'янської міської ради та особисто від себе висловив глибокі співчуття рідним і близьким полеглого захисника міський голова Андрій Білоусов.
У невеличкому селі Червоний Яр Криничанської селищної громади багатолюдно і скорботно водночас. Односельці прощаються із воїном, якого більшість знали з дитинства. Після панахиди всі присутні стають у живий коридор, а поховальну процесію супроводжують десятки автомобілів, які прямують до Криничанського кладовища. Там, на алеї героїв, вже покоїться вісім українських героїв. Всі молоді, всі загинули з початку повномасштабного вторгнення. Артем став дев'ятим.
Він жив відкрито і помер як воїн, загинув як воїн відкрито. Криничанська селищна рада висловлює щирі співчуття всім рідним, всім близьким загиблого нашого героя. Нехай земля йому буде пухом. Слава Україні!
Артем Попруга народився двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. У дві тисячі дев'ятнадцятому році закінчив Кам'янський енергетичний фаховий коледж. Після його закінчення працював на Дніпровському коксохімічному заводі. Восени дві тисячі двадцять другого року, підписавши контракт, став до лав Збройних сил України та на посаді кулеметника брав участь у бойових діях із російським ворогом. Прийшов провести в останній шлях побратима і Олексій із позивним «Іва». Хлопці познайомилися на військових навчаннях, хоч і проходили службу в різних бригадах, але не припиняли спілкуватися.
Ми завжди спілкувалися з гумором, підтримували один одного. І за декілька днів до того, що трапилось з ним, ми домовлялися, що ми зустрінемось, що все буде добре, що ми ще будемо гуляти, дружити, відпочивати, але Бог забирає самих сильних, самих гідних. Тому все, все, що ми можемо зробити, це не забути та помститися.
Важко повірити у загибель захисника і друзям його дитинства. Артем був старший у компанії хлопців, але це не заважало їх міцній дружбі.
Він, скажу, був е, веселий. М, Без нього я не знаю, як би пройшло наше дитинство. Е, Його дом знаходився е, позаді мого, і в нього так, е, також він межував біля його дому. Ми жили, ми жили так е, кучно друг біля друга.
Сусідній дом. Мені здається, що без нього дитинство було б, ну, не дитинство. Куди ми тільки не ходили, що ми тільки не робили. Е, І завжди ініціатором цього був він. Він був старший за нас, але нам е, завжди було про що по- поговорити. Е, що згадати. І те, що його не стало, це, це дуже тяжка втрата для нас. Я хочу подякувати йому, що він боронив нашу державу, нас. І ми йому дуже-дуже вдячні.
Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.